Так, це моя перша машина, я півроку тому її купила. Як сказала моя подруга, Бог взяв грошима.
Намагаємося встановити місце знаходження кожного громадянина і, звичайно, що розвернули штаб, який буде в цілодобовому режимі працювати. Ворог навмисно нищить саме центр. В центрі знаходяться, як правило, житлові будинки, навчальні заклади, і ми бачимо наслідки цих обстрілів. Тому ми говоримо про ще один злочин російських окупаційних військ, які намагаються і залякати в даному випадку харків'ян і українців.
Вже четверо дітей звернулися, але це ураження склом.
Наразі відомо, що хлопець 24 років, стан важкий, у нього проникаюче осколкове, відповідно, поранення черевної, тобто порожнини. Наразі готують операцію його, і жінка 76 років, середньої стан, тобто важкості.
Я как раз вышла, 15 минут, как я вышла из дому. Это мое счастье, потому что такой звук был, что люди сознание теряли от такого страха.
Скажіть, будь ласка, може, автомобіль тут стояв? Ні, не було нічого.
Не, слава богу, не стоял тоже. Вот, пустой. Это слава богу, что не стоял. Так бы, конечно, все взорвалось бы. Горный велосипед пострадал. Его нет вообще. Вот и все.
Не можете його знайти.
М-м.
А стояв же ж, так?
Специально, да, стоял, с Германии привезли, все это, я не знаю.
Мы были в середине, в той комнате, на кухне сидели с хозяйкой, я не хозяйка. И один только взрыв, и окна сразу полетели. Ей в окно на шею очень сильно ударило. Если бы оно упало, она ее пополам разрезала.
Як ви бачите, ніякої військової інфраструктури, звичайний житловий масив і житловий двір багатоповерхівки. Ніяких військових цілей тут нема. І висновки після цього обстрілу лише просто тероризування місцевого населення.
Мы не думали, что к нам сегодня прилетит, честно. Страшно, конечно, страшно очень. Самое главное, что никто не пострадал. И я думаю, что все буде добре, все буде Україна і слава нашим ЗСУ.
Мы с Васильевичем почти вдвоем играли.